Друзі, мої вітання. Ви на ютуб-каналі «Відверто». Е, власне, спікер Росії, прес-секретар Кремля Пєсков зазначив, що Росія відмовляється від енергетичного перемир'я. Ми працюємо над миром в Україні, а не над перемир'ям. Складається враження, що, мабуть, всі ці удари по енергетичним об'єктам Росії, по ен пе зе, зокрема, не приносять, мабуть, якихось великих таких от болючих ударів, через що росіянці відмовляються. Хоча разом з тим, для багато спікерів каже, що стан економіки, ну, витримають, може, всю цю ситуацію ще максимум кілька місяців. Чи так це? Давайте більш детальніше розбиратися з нашим спікером. Це доктор економічних наук, футуролог Андрій Длігач. Пане Андрію, я вас вітаю і дуже вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Вітаю вас.
Ну що, в Путіна вистачить грошей ще на вісімнадцять місяців війни максимум. Це я цитую експерта Берлінського центру Карнегі Олександра Габуєва. Час працює проти лідера Кремля. За розрахунками експерта, у Москви залишилося грошей лише на дванадцять місяців, вісімнадцять, тобто на рік, на півтора. Додаткові санкції могли б прискорити цей термін, але в реальності, прогнозуємо, ймовірно, ми побачимо додатковий тиск на українців та спробу відтягнути застосування ефективних санкцій, що, очевидно, послабить фінансове навантаження на Росію. Тобто, наскільки я зрозуміла спікера цього, він каже, що навіть при нинішньому стані, от ті санкції, які вже є, які вже діють, та інтенсивність ударів по танкерам тіньового флоту і по ен пе зе Росії, максимум півтора року і далі, і далі що?
Е, ну, не зовсім так. По-перше, давайте подивимось на структуру економіки Росії. Росія е, залежить від нафти і газу, від експорту е, цих, цих продуктів і продуктів переробки нафти, але давно вже доходи від цих секторів не перекривають військовий бюджет Росії. Раніше військовий бюджет був суттєво меншим за ці доходи. Доходи були набагато вищими. Тепер ситуація змінилася просто діаметрально. Військовий бюджет на рівні щонайменше сто шістдесят — сто сімдесят мільярдів доларів на рік, а з урахуванням і секретних видатків більше двохсот мільярдів. Доходи нафтогазові впали суттєво нижче і, можливо, наступного року за, за ключовими сценаріями складуть менше п'ятдесяти мільярдів. Відповідно, за рахунок чого ж Росія буде покривати свої військові бюджети? Насправді, за рахунок внутрішніх податків. Є, є інші типи податків, не тільки податки, якими обкладається експорт нафти і газу.
Власне, на це Росія розраховує, що е, можливо буде фінансувати ведення війни, як і інші витрати е, бюджетні, за рахунок е, просто, просто рубльової, рубльової, рубльових надходжень, які е, існують всередині Росії. Відв'язати від долара, менше орієнтуватися на експортні доходи, більше орієнтуватися на е, те, що збирається всередині самої країни. Дерев'яний рубль не прив'язаний, не залежний ні від чого, і так Росія може фінансувати війну ще роками. Е, це, це наша ключова, е, скажімо так, перепона для того, щоб прискорити завершення війни. Росії війна вартує дешевше.
Пане Андрію, можна тут я уточню? Да. Не знаю, наскільки це коректне порівняння, але свого часу у нас теж підвищували податки для наших підприємців, розраховуючи на певні надходження до держбюджету. І, на жаль, наскільки я розумію, ми на ту суму, яку прогнозували за підвищення податків, не вийшли. Тож, наскільки я не знаю, не знаю, прогнозування, сподівання у Росії можуть виправдатись.
Росія не збільшує витрат військових, що характерно. Тому підвищення податків, воно має, з точки зору російського керівництва, має компенсувати ці втрати від експортних надходжень, які зараз Росія має. Давайте там подивимось в цифрах. Податкове навантаження в Україні і Росії приблизно однакове на, на бізнес. В Росії підіймається П Д В, в Росії дійсно збільшене, збільшене оподаткування бізнесу в, в різних сферах. Е, і е, російська економіка більш закрита, ніж українська. Українці, незважаючи на те, що так здавалося б, в нас, це в нас є обмеження, це в нас е, е, немає валютної лібералізації з боку Національного банку, тим не менше, український бізнес дуже активно інвестує за межами країни. Російський також, але суттєво більша частка російського бізнесу залишається всередині самої Росії. Адміністративно-командний е, стиль управління державою, е, ці, ці, скажімо так, залишки, рештки суспільного договору, які утримує російські економічні еліти, в тому числі всередині самої Росії, навіть ті, хто е, виїздили, де, де дехто з них повернувся через дію санкцій.
Угу.
І так санкції персональні не спрацювали так, як ми пропонували з так званою exit strategy, стратегію виходу для, в тому числі для бізнесу. І так вони окуклилися в самій Росії і продовжують свою діяльність там.
Санкції на Роснефть, на Лукойл, вони призводять до, до концентрації капіталу всередині самої Росії. Так що, насправді, рубльового капіталу в Росії достатньо. Цього року Росія надрукує вісім трильйонів, за нашими оцінками, рублів для компенсації дефіциту бюджету. Ні, ніхто не, не завадить Росії надрукувати наступного року двадцять трильйонів і фінансувати цими незабезпеченими нічим рублями далі мобілізацію, модернізацію техніки. Ключова проблема Росії в іншому. І ось на чому я хочу зробити, зробити акцент. Всі прогнози, які ми давали на, на цей рік, вони справдилися. У Росії дійсно закінчилися інструменти для ведення того економічного способу існування держави, який був до цього. Це все ж таки експортно-орієнтована економіка, це все ж таки можливість залучати капітал, це все ж таки величезні, величезні запаси, і золотовалютні запаси Центрального банку Росії, і Фонд національного добробуту. Але спостерігаючи за динамікою, розуміючи динаміку санкцій, ми прогнозували, що Росія втратить спроможність, спроможність внутрішнього фінансування, спроможність залучати гроші на вересень-жовтень цього року. Так і сталося. Фонд національного добробуту вичерпаний, дефіцит вже на поточний момент федерального бюджету складає шість з половиною трильйонів рублів, і він компенсується не вже не, не тільки, не стільки Фондом національного добробуту, скільки емісією. Емісія відбувається шаленими темпами. Це, звичайно, впливає на інфляцію, хоча офіційні показники інфляції невеликі, вісім відсотків. За нашими підрахунками, вони вище шістнадцяти відсотків. Ключова ставка Центрального банку шістнадцять відсотків, внутрішні запозичення мінімальні, юаніві запозичення мінімальні, Китай реально не допомагає, не кредитує російську економіку, але шпаринка залишилася, і Китай допомагає Росії не завалити технологізацію Збройних сил Російської Федерації. Відповідно, якщо б Росія не мала під боком Китаю і е, інших шпаринок через Центральну Азію і Близький Схід, можна було б казати, що Росія вже не може підтримувати темпи технологізації війни, ті темпи адаптивності, які може підтримувати Україна. Але, на жаль, Росія, втративши власну спроможність підвищувати рівень технологізації, якщо б не, не Китай, то Росія б вже вичерпала свій потенціал, бо вже немає які танки модернізувати, все, все залізо, яке було, яке можна було перезібрати, перезібрано. Літаки закінчуються, а не збільшуючи їх кількість, ракети вистріляні. Без підтримки Росія мала б виснажені артилерійські стволи, які не спроможна сама за відсутності відповідного металу оновлювати. І, ну, фактично Не могла б вести технологічну війну. Але Росія досягнула рівня виробництва снарядів майже чотири мільйони одиниць. Європейський Союз не вийшов ще на цифру в півтора мільйони. Це перше. Друге. Росія за рахунок допомоги Китаю і за рахунок того, що канали паралельного імпорту працюють, скуповує чіпи, скуповує необхідні компоненти і метали і виробляє ракет більше, ніж вистрілює на місяць. Відповідно, кількість ракет Росії швидко відновлюється. Росія спромоглась модернізувати шахеди і продовжує цю модернізацію доволі швидко, знов-таки на компонентній базі, яку отримує всупереч санкціям. Фінансувати все це у Росії є ресурс, бо е, є чим торгувати в юанях з Китаєм, це продавати, незважаючи на санкції, е, нафту і газ. Е, результати цієї роботи йдуть в закупку компонент, потрібних для підтримки війни. Ось така нова економіка е, в Росії. Ми, ми не можемо далі покладатися на будь-які цифри Росії, бо вони переважно фейкові. Ми не можемо далі покладатися на, на стандартне розуміння економіки, для якої потрібно баланси, торговий баланс, і платіжний баланс. Бо Росія, Росія тепер відійшла від е, таких економічних стандартів і може заливати економіку грошима, і військово-промисловий комплекс, і соціальні витрати, і що завгодно може робити незабезпеченими рублями. Враховуючи, що самі росіяни не їздять за кордон майже, відсоток тих, хто їздить за кордон, мінімальний навіть по відношенню до України, в якій закриті наче кордони. Відповідно, росіяни переважною більшістю взагалі не зрозум... не відчують того, що відбувається, що є обмеження по, по купівлі долара, що, що зарплата переведена в доларах, в долари, коли ти виїхав за кордон, стає мізерною. Всього цього вони не побачать. В моделі не жили добре і не, не треба і починати. Все за межами Москви буде жити як, як жило. І да, не буде, не буде нормальних грошей для того, щоб проводити рекрутинг, то буде мобілізація е, така вже примусова. Не буде, не буде грошей для того, щоб е, сплачувати е, там сім'ям загиблих, ну, будуть вручати медалі. Або, ну, ну, виплачувати будь-які суми в рублях, які ні, нічим не, не забезпечені, не, не підтримані. Тому нам розраховувати на те, що Росія завалиться сама собою, нема чого. Нам потрібно зробити для Росії цю війну економічно непідйомною, так, щоб Росія не могла е, ані модернізувати свій В П К, ані е, продовжувати купівлю необхідних компонент для конвенційної зброї і так далі. Зараз я хочу звернути увагу, для України війна коштує дорожче і в абсолютному, і в відносному вимірі, ніж Росії. Росія воює на українській території. Росія знищує українську інфраструктуру. Росія наносить в, в річному виразі близько ста мільярдів доларів збитків для України. Україна витрачає на ведення війни двадцять сім відсотків власного В В П, сама Росія сім відсотків військовий бюджет. Тобто неспівмірно більше страждає Україна. І якщо говорити про війну на виснаження, Україна з урахуванням можливості втрати міжнародної підтримки може виснажитися раніше. Як зробити війну дорожчою для Росії? Радикальне посилення санкцій. Українські санкції, які показали дуже крутий ефект, я маю на увазі удари по нафтопереробній промисловості і по портах, по завантаженню нафти. Удар по тіньовому флоту.
Пане Андрію, тут зроблю ремарочку, перепрошую, що перериваю. На початку я сказала, що Пєсков зазначив, що вони відмовляються від енергетичного перемир'я. Тобто, так розумію, наші удари по портам, по ен пе зе, ну не принесли такого болючого удару, якщо вони відмовляються?
Вони відмовляються, це означає, що вони все ще думають, що той, той, той негативний наслідок від ударів, які отримує Україна, неспівмірно більше, ніж російський. Так, дійсно, ми в, в моменті в, в, по максимуму вибивали близько тридцяти семи відсотків переробки нафти в Росії. Але це в моменті. Росія все ще має потенціал відновити і мати в середньому близько сімнадцять відсотків непрацюючих потужностей. Але це не впливає радикально. Дефіцит є в певних регіонах, в певних регіонах суттєво зросла ціна, але насправді порівняно з червнем ціна зросла всього лише на сім відсотків. Вона там в апогеї стрибала до восьми відсотків, зараз впала. Ну, бо, бо впала і ціна на нафту, до речі, що позитивно для експорту, але все ж таки дозволяє тримати внутрішні ціни невисокими. Нам потрібно, щоб ціна зросла приблизно на тридцять-сорок відсотків. Нам потрібно, щоб п'ятдесят відсотків потужностей системно було вибиті. Відповідно, нам потрібно масштабувати удари. Є близько тисячі п'ятисот цілей в Росії. Це і, і військове виробництво, це логістичні центри, це е, нафтові е, вузли, це е, логістичні вузли залізної дороги. тисяча п'ятсот цілей всього, які на поточний момент обраховані. Відповідно, задача для, для е, України – це знищувати ці, ці цілі системно. Принаймні третина вибитих цих цілей зробила б війну для Росії надто дорогою.
Угу. Пане Андрію, які у нас варіанти того, як нам, скажімо так, наступний рік і роки, якщо війна буде тривати, протриматися? От якщо вісімнадцятого числа не прийдуть до спільної угоди наші європейські партнери щодо репараційного кредиту, а гроші, так я розумію, у нас там, грубо кажучи, до весни, що далі? Які є варіанти?
Так, дійсно, до, до квітня фінансування є. Наступний рік дев'ятнадцять мільярдів не вистачає, всього на два роки шістдесят п'ять мільярдів. Нам конче необхідне рішення від Європейського Союзу, незважаючи на те, що двостороння підтримка зараз зростає, і в Штатах проголосували всього лише вісімсот мільйонів, але це теж е, такий е, позитивний сигнал. Німеччина одинадцять мільярдів заклала для України наступний рік в бюджеті. Норвегія збільшує допомогу. Сподіваюсь, в Італії будуть, буде розморожена допомога Україні, і інші країни збільшують допомогу Україні на двосторонньому рівні. В Європейському Союзі є плани Б, В, кілька варіантів, яким чином діяти, якщо не буде схвалений в чинному вигляді репараційний кредит. Це, це є спільні запозичення, які можуть бути зроблені Європейським Союзом, і застосування спеціальних норм, які передбачають голосування більшістю, а не консенсусне рішення, оскільки це питання, яке стосується безпеки Європейського Союзу.
Угу. Так.
Тобто, зрештою, варіанти, яким чином все ж таки надати Україні або сто сорок мільярдів, або дев'яносто мільярдів, або двісті мільярдів, бо це три різні сценарії, наразі є. І тут я вірю абсолютно в те, що Урсула фон дер Ляєн, що інші наші, наші друзі, союзники і е, відповідальні політики це рішення знайдуть.
Угу. Наостанок, пане Андрію, от була заява, її е, українські медіа писали з посиланням на Службу безпеки України. В Чорному морі, здається, вже третій чи четвертий танкер був атакований тіньового флоту Росії. Е, чи, мож, можу помилятися, здається, третій або четвертий десь біля узбережжя ледь не Африки, про це Туреччина говорила. Наскільки це дійсно, ну, от, приносить економічні великі, от, я не знаю, збитки для Росії? Адже, ну, я читала різну інформацію, там тіньовий флот від двохсот до п'ятисот одиниць суден е, налічує, а тут тільки лише чотири.
дев'ятсот суден є в тіньовому флоті, під санкціями вже майже шістсот.
дев'ятсот.
шістсот суден, але ну, там не, не всі під санкціями всіх країн одночасно наших союзників. Але тим не менш, головне для нас, що тіньовий флот – це, це таке широке поняття, бо є і офіційні е, транспортні компанії, турецькі, е, інші країни, грецькі, які обслуговували нафтовий обіг Росії і експорт нафтопродуктів. Відповідно, вони починають відмовлятися, бо бачать, що збитки можуть бути вищими, ніж той поточний дохід, який вони отримували наддохід, бо, бо дійсно Росія сплачує е, більше за так, такі тіньові обороти. І ті, хто не боялися санкцій, забоялися українських санкцій фізичних. Е, Тому це, це дуже позитивно, це здорожчує для Росії логістику. Взагалі багато санкцій і призвело до того, що, що Росія змушена була йти в крипту для обслуговування власних потоків, а це більше ризиків, волатильність, і відповідно заклали вже до тридцяти відсотків резервування на ризик, тобто це суттєво здорожчало і фінансовий обіг, і логістичний обіг для Росії. І потрібно це посилювати. Фінально я хочу сказати, що наше ключове завдання на двадцять шостий рік не очікувати якогось тимчасового замирення. Навіть якщо воно відбудеться, наша задача системно робити війну дорожчою для Росії.
Угу. Ну, такий варіант, як того, що в Чорному морі, в принципі, там танкери до Новоросійська не будуть йти, я так розумію, це далека перспектива.
Так, на, на жаль, це не найближчі дні, але найближчі місяці можна повністю е, припинити такий експорт.
Це суттєво, ну, не знаю, вдарить по Росії, адже в неї, в неї є і...
Суттєво. Усть-Луга, Новоросійськ, суттєво, це, це ну, фактично зведе російські е, доходи від е, експорту нафти, нафтопродуктів до нуля. Е, звичайно, залишається ще там азійський напрямок, але основні потоки все ж таки ведуться по цих двох напрямках.
Угу. Пане Андрію, щиро вам дякую за роз'яснення тих питань, які ми з вами піднімали для наших глядачів.
Дякую.
Друзі, сподіваюся, у цій важкій і складній темі вам стало краще е, і ліпше орієнтуватися. Доктор економічних наук, футуролог Андрій Длігач був разом з нами. Пане Андрію, ще раз вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую.